Друзі, у нас на продаж залітає Camry 3.5. Це у нас 2012 рік, бензиновий двигун на 3,5 літра, автоматична коробка перемикання передач. Стан автомобіля просто суперовий, просто ідеал. Ви тільки подивіться, що у нас маємо по комплектації. По-перше, це топова оптика, безключовий доступ, шкіряний салон. І ви подивіться, в якому він стані. Стан дійсно суперовий. Електрорегулювання керма, усі склопідіймачі, топова акустика JBL. Тут у нас навігаційна система, камера заднього огляду виводиться на мультимедійку, клімат-контроль трьохзональний, автомат, мультикермо, пробігу 327 тисяч. Давайте перейдемо на задній ряд, бо тут є про що розповісти. Значить, дивіться, місця дуже багато, шторки присутні. А ще ми маємо цілий пульт керування. Пульт керування спинкою сидінь, наприклад. Тут у нас ми можемо шторочку складати, опускати. Ось таким чином. А ще управління, крім клімат-контроля, можемо керувати акустичною системою, бо керує у нас не тільки той, хто за кермом, а той, хто ще й ззаду. Цей автомобіль дуже гарно обслужений. Ззовні виглядає так, що його поліція боїться зупиняти, а знаходиться він в Бердичеві по вулиці Шкіряників 8 на автомайданчику BR auto. Ми працюємо без вихідних, і саме цей автомобіль ви можете оформити у кредит або у лізинг. Приїжджайте.